Леоніде Франковичу, дуже коротко, що собою уявляє територіально-адміністративна реформа?
Адміністративно-територіальна реформа представляє собою створення спроможних територіальних громад, тобто територіальних громад, які можуть існувати за рахунок власних коштів. І перш за все ця реформа передбачає надання більш комфортного рівня життя сільському населенню, тому що не секрет, що роками сільське населення набагато гірше живе і має набагато гірші умови життя, ніж міське населення. Тому реформа передбачає об`єднання навкруги адміністративних центрів, які, якими можуть бути міста обласного значення та районні центри, а також колишні районні центри, якщо відстань не дозволяє.
У ході обговорення ініціативи міського голови багато уваги приділялося таким аспектам, як добровільність та спроможність. Розкажіть про це детальніше.
Ну, перш за все, за багато років вперше взагалі прийнято рішення про надання місцевим територіальним громадам, сільським, селищним, міським, вибрати свої форми управління, місцевого самоврядування, свої териту-, визначити свої території тільки на основі добровільного волевиявлення. Ре-, реалізація норм закону про добровільне об`єднання територіальних громад – це вивчення ініціативи. Ініціативою може, ініціатором, вірніше, може бути сільський, селищний, міський голова, який ініціює об`єднання територіальних громад, і тільки після обговорення та практично з кожним мешканцем територіальної громади, який може висловити свою думку щодо об`єднання чи не об`єднання з тією чи іншою територіальною громадою, тільки тоді можливо прийняти відповідне рішення спочатку міською радою, а потім таке рішення затверджується обласною радою. Це що стосується добровільності. Тобто в даному випадку не передбачається будь-якого впливу з боку адміністративних органів, з боку органів державної влади, обласного рівня чи, наприклад, Кабінету міністрів. Все визначається тільки за волевиявленням мешканців тієї чи іншої територіальної громади. Що стосується спроможності, ну, в самому слові закладається якраз суть цього значення, тобто територіальна громада повинна існувати за рахунок власних коштів, за рахунок власних бюджетних надходжень. Територіальна громада має володіти певною кількістю майна, яке б дозволяло їм створити свої відповідні органи управління. От, наприклад, науковцями Академії управління при президентові України опрацьовано такий от практичний посібник, практичний посібник з питань формування спроможних територіальних громад. Фактично це є добрим помічником сільським, селищним, міським головам, для них ці, цей посібник і створений. От мінімальні вимоги до необхідної інфраструктури спроможної громади. Оце одне із, один із критеріїв, який визначає спроможність територіальної громади. Це, щоб були приміщення для органу місцевого самоврядування, приміщення для поліклініки, лікарні широкого профілю, приміщення для територіального центру соціального захисту, приміщення для центру надання адміністративних послуг, окрема будівля для органів правопорядку, приміщення для органів державної влади, пенсійного фонду, центру зайнятості, казначейства, реєстрації актів цивільного та майнового стану, приміщення для пожежної частини, і потім дається е, зразок, а які ж служби, які органи повинні створюватися в спроможній територіальній громаді, яка б могла себе забезпечити. При цьому потрібно подумати, а чи є при створенні, а чи є такі умови, які передбачені законом для спроможної громади. Якщо, наприклад, закон передбачає, що можливо об`єднання двох територіальних сільських, сільських територіальних громад, наприклад, Миколаївської і Дмитрівської, наприклад. От. Але ж щодо наявності от цих інфраструктур, про які йдеться мова в законі, то їх немає, на жаль. Не може, можуть вони об'єднатися, можуть за законом. Але створити умови для свого існування вони не можуть, тому що лікарні в них немає, пожежної частини в них немає. І створити її невигідно. Створення спроможних територіальних громад і об`єднання територіальних громад навкруги адміністративних центрів розвиненою інфраструктурою з метою, перш за все, зменшення видатків на управлінський апарат. Об'єднання територіальних громад передбачає ліквідацію, будемо казати, може це грубе слово трошки, в даному випадку і лякає певних чиновників, але ж за законом на території об'єднаної територіальної громади не може бути декілька органів самоврядування. Наприклад, об'єдналися з Першотравенською міською громадою. Об'єдналися, наприклад, Миколаївська, Васильківська, там, Петрівська сільські громади, то їхні сільські ради ліквідуються, замість них передбачено такий інститут старост. Введено зміни до закону про місцеве самоврядування, він буде представляти інтереси, повноваження такі у сільського старости, щоб рівень життя забезпечувався, щоб він впливав на розвиток того регіону, який він представляє, на достатньому рівні. Він і буде членом виконавчого комітету, він буде приймати участь у формуванні бюджету для певної території.
Про об'єднання яких територіальних громад йдеться? Що вже зроблено в цьому напрямку?
Після прийняття рішення двадцять дев'ятого квітня цього року обласною радою про затвердження проекту програми створення територій громад, нами проведено збори активу міста дванадцятого травня цього року, де були присутні депутати міської ради, керівники управлінь і відділів, керівники підприємств, установ і організацій, представники громадської організації і засобів масової інформації. Там розглядалася ініціатива Віктора Івановича про об'єднання Першотравенської міської територіальної громади з суміжними територіальними громадами Миколаївкою, Петрівкою, Дмитрівкою, Васильківською і Лозівською. В ході обговорення було прийнято рішення про згоду на таке об'єднання, і ініціатива на цих зборах знайшла підтримання про об'єднання, і було рекомендовано винести це питання на сесію міської ради для надання згоди на ініціювання такого об'єднання. чотирнадцятого травня така сесія відбулася і одноголосно було надано згоду міському голові на ініціювання об'єднання територіальних громад. Наші представники вже побували в Васильківській сільській територіальній громаді, де Проводився аналогічний актив за участю і депутатів сільської ради, і міського сільського активу цієї території. Вони одностайно за об'єднання з Першотравенською міською територіальною громадою висловили думку, що бачать себе тільки тут, того, що ну, і відстань до Першотравенська десять кілометрів, на відміну від того, що до Петропавлівки їм приходиться їздити за тридцять кілометрів. Та й фактично вони користуються всіма, всіма послугами Першотравенська. І ми побували в Миколаївській сільській раді на сесії сільської ради, де були присутні представники районної ради. Депутати більшості в своїй висловили думку про те, що є сенс в об'єднанні з Першотравенською територіальною громадою.
На останній сесії Миколаївської сільської ради, де розглядалася ініціатива нашого міського голови щодо добровільного об`єднання територіальних громад, з боку керівництва районної ради було організовано справжнє протистояння щодо прийняття цієї ініціативи. Як ви ставитеся до цього?
На жаль, дійсно, дійсно так, є ознаки такого протистояння з боку Петропавлівської районної ради, керівництва Петропавлівської районної ради добровільному обговоренню, вирішення добровільного об'єднання, як це передбачає закон. Вони, як в давні часи, намагаються диктувати свої умови, диктувати кому з ким як об'єднуватися. Цього не можна робити, звичайно, це грубе порушення закону, перш за все. А по-друге, взагалі районна рада не згадується ніде в законодавстві в цьому процесі. Суб'єктами закону про добровільне об'єднання територіальних громад є тільки сільські, селищні і міські голови. Сільські, селищні і міські громади. А районна рада, вона просто грубо вмішується, чого не повинна робити. Єдине, що, що може робити районна рада, це надавати допомогу. Надавати допомогу найбільш ширшому обговоренню, надавати допомогу в інформації, в інформуванні населенню, надавати допомогу методичну, забезпечувати методичними довідниками. Ну, зовсім незрозуміла поведінка представників районної ради от в такому вигляді, замість надання допомоги, і незрозуміло, за що вони ратують. За більш якісне життя в подальшому Населення сіл на території району, які розташовані на території Петропавлівського району. Тим паче, що як таких районів, мабуть, скоро вже й не буде. Будуть, скоріше за все, будуть повіти, внесено в Верховну Раду, внесено низку законів з цього питання, які будуть найближчим часом розглядатися, а потім буде внесено зміни і до виборчого законодавства, тому що передбачається після створення об'єднаних територіальних громад проведення відповідних виборів, в ході яких повинні бути обрані органи об'єднаної територіальної громади. Це буде міська або селищна територіальна громада. В даному випадку ми мову ведемо про Першотравенську міську територіальну громаду, так визначено законом, що назва її буде за походженням населеного пункту, який визначено адміністративним центром. Адміністративний центр, як місто Першотравенськ, місто обласного значення, звичайно, має переваги перед іншими населеними пунктами, тому що, по-перше, це місто обласного значення, по-друге, високо розвинута, ну, в порівнянні з іншими інфраструктура міста. Я вже не хочу мову вести про медичне забезпечення, те навкруги ні в Петропавлівському, ні в Межиріцькому районі належного рівня медичного забезпечення давно немає. І жителі цих територій користуються нашими лікарнями і первинної, і вторинної медико-санітарної допомоги.
На ваш погляд, чи є взаємовигідним об`єднання територіальних громад? Якщо так, то які переваги матимуть селяни і в чому виграють першотравенці?
Одна із умов, звичайно, щоб це було вигідно для як одних, так і інших. Щоб не було так, що інші живуть за рахунок, одні живуть за рахунок інших, об'єднавшись. <clears throat> Звичайно, що <clears throat> переваги, переваги більш виражені для сільського населення, чим для міста Першотравенська. Але і ми і раді тому надати руку допомоги своїм сусідам, тим більше, що, ну, я вже казав про це, фактично села, які розташовані поряд з Першотравенськом, це Миколаївка, Петрівка, та й та ж Дмитрівка і Васильківське, вони фактично інтегровані в місто Першотравенськ. На протязі там майже, майже тридцяти років, якнайменше, майже тридцяти років населення цих сіл перемістилося, значна кількість перемістилася, особливо молодь, перемістилася в місто Першотравенськ, отримали здесь тут квартири, працюють на підприємствах, в першу чергу на шахтах, Батьки їх живуть на селі, тобто от такі пов'язані родинні стосунки. І я вже казав про те, що однією з умов створення територіальних громад – це близькість розташування. Це дає, по-перше, комфорт отримання послуг, тобто недалекі відстані, своєчасна медична допомога, що немаловажно, любі адміністративні послуги пенсійного фонду, земельних ресурсів, управління соціального захисту населення, управління праці та соціального захисту населення. Все це на близьких відстанях. Діти навчаються, особливо з Миколаївки і Васильківського, навчаються в наших школах, відвідують наші дитячі садки, навчаються в позашкільних закладах. Тобто отримання послуг, воно вже буде на законних підставах, особливо в сфері медицини. Позитивне, позитивне значення для, для мешканців нашого міста, то ну, найбільш болючіше питання, і воно ж, воно створене самими ж депутатами районної ради, а я так думаю, що це більш за все з подачі керівництва районної ради, це не надання дозволу на погодження проєкту меж міста Першотравенська. Ми вже декілька разів складали ці проекти, вкладаємо кошти. І як тільки доходить питання до погодження з районною радою меж міста, оскільки давно і давно ці території були де-факто передані місту Першотравенську, де збудовані і будинки багатоповерхові, і виділялися тоді землі, і були державні акти, але вони видавалися Павлоградвугіллю, а коли Павлоградвугілля цю соціальну сферу передало місту Першотравенську, то, звичайно, і державні акти втратили свою значимість. Але ж будівлі побудовані, їх не знесеш уже, і фактично землі використовуються на території міста Першотравенська, територія значно розширилася. Так, вона розширилася за рахунок земель Петропавлівського району, але це треба розуміти і в кінці кінців надати згоду для того, щоб жителі міста Першотравенська могли правомірно використовувати своє майно. В першу чергу нерухомість, яка побудована на землях Петропавлівського району. І протидія з їхнього боку, вона, звичайно, роками, двадцять чотири роки ми не можемо вирішити це питання. І якщо буде сформована Об'єднана територіальна громада, межі якої визначаються юрисдикцією тих територіальних громад, які ввійшли до складу, і затверджено буде обласною радою, то тоді, само собою, вирішиться оце питання. Причому це питання не тільки вигідне для першотравенців, вона, воно також вигідне і для тієї території, яка передала ці землі, тому що вони не можуть, вони ж не можуть, вони рахуються в них, а використати вони їх не можуть. Вони ж не можуть там вирощувати зернові культури, наприклад, там, де побудовані будинки, а землі за ними рахуються. Сільські голови давно висловлюють, перш за все, селищний, Петропавлівський селищний голова, Миколаївський сільський голова, наголошували на цьому, що давайте ж в кінці кінців вирішимо, тому що землі значаться за нами і існують якісь норми, якісь плани на сільськогосподарську продукцію в залежності від земель, кількості земель, які, якими володіє ця рада. А землі фактично знаходяться давно і давно, вже, я кажу, більше тридцяти років вже знаходяться під будівлями в місті Першотравенську. По тому цьому є сенс. І друге – це полігон твердих побутових відходів або завод. Завод по переробці побутових відходів. Фактично він був уже спроєктований за ініціативою обласної державної адміністрації, і фінансування звідти було, і витратили більше як два мільйони коштів. Проєкт було створено, і коли дійшло питання до будівництва, то спитали, а земля – це Першотравенська під територією колишньої шахти Першотравнева, будівлі якої планувалося використовувати під завод по переробці твердих побутових. Ні, не Першотравенська. Тоді віддаємо проєкт Петропавлівці, оскільки земля Петропавлівського району. Петропавлівський район, не, воно їм, мабуть, не потрібно, вони не турбуються, особливо там керівники, я маю на увазі, я не хочу сказати нічого про населення, але керівники, мабуть, все-таки неправильно поступили, що вони не ініціювали продовження будівництва цього заводу, тому що я ж не думаю, що в Петропавлівському районі, в селах, в селищі, в самому Петропавлівка немає твердих побутових відходів, які потрібно утилізувати.
Причому таким чином, щоб вони не створювали загрозу екології, навколишньому середовищу. А якщо проїхати лісосмугами навкруги селища Петропавлівське та й міста Першотравенська, то вони забиті сміттям. Забиті сміттям, тому що ніде його дівати. Оце друге, саме нагальне питання, яке потребує вирішення вже давно-давно.
Підводячи підсумки нашої розмови, хотілося б почути ваші прогнози на майбутнє у вирішенні цього питання й можливі строки реалізації створення об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром містом Першотравенськ.
Щодо реалізації норм закону про добровільне об`єднання територіальних громад, то я бачу тут два шляхи. Або Першотравенська міська територіальна громада залишається самою, як Першотравенська міська територіальна громада з таким статусом, це передбачено теж законом, або шляхом об`єднання, створення об'єднаної територіальної Першотравенської міської територіальної громади шляхом об`єднання з сусідніми суміжними територіями, територіальними громадами, які вже я називав. І тоді, звичайно, було б більше перспектив, перш за все, селянам, які приєдналися. Що стосується строків, то за законом передбачено близько шести з половиною місяців на створення об'єднаної територіальної громади. Але в той же час, як завжди, на жаль, в нашому законодавстві існують певні колізії і, наприклад, в законі йде мова про те, що якщо будуть подані розрахунки витрат майбутньої об'єднаної територіальної громади до п'ятнадцятого липня, то тоді на наступний рік буде передбачена державна допомога. За законом передбачається державна допомога, але в такий спосіб. Якщо будуть надані певні дані до п'ятнадцятого липня. п'ятнадцяте липня – це дата формування нового бюджету на новий рік. Звичайно, це дуже зжаті строки. Це згідно з планом, тим перспективним планом, який затверджений сесією обласної ради. І в той же час, от, в законі так передбачається, що надамо допомогу державну, але якщо ви дасте до п'ятнадцятого липня. І я думаю, що все рівно це питання якось буде вирішуватися. Тим більше, за інформацією з обласної ради, начебто на ці заходи, на організацію об'єднаних територіальних громад і на їх державну підтримку для Дніпропетровської області виділено сто дев'яносто сім мільйонів.
Кошти ці закон передбачає розподіляти в залежності від приєднаних, звертаю вашу увагу, сільських територій і кількості сільського населення. Тобто, в даному випадку, значення кількість населення адміністративного центру не має значення. Оце знов-таки переваги для сільського населення. Вони, перш за все, отримають державну підтримку пропорційно кількості тих, хто приєднається, пропорційно території тих громад, які приєднаються. Звичайно, було б добре, якби знайшло позитивне вирішення і, перш за все, створення спроможних. Не просто об'єднання раді об'єднання, а все-таки об'єднатися в спроможні територіальні громади, які б надали кращий рівень життя. Це перша умова і основна умова, для чого створюється. А просто, аби тільки перекроїти території, немає в цьому сенсу. Створювати знов такі території, які будуть на рівні виживання, якогось непроцвітання. Та хотілося б, щоб вони процвітали.